Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Сьогодні у відео рецепт пляцка Райська насолода. Пляцок дуже смачний і в міру солодкий. У цьому десерті чудово поєднались смаки шоколаду, кави і горіхів. Кількість усіх інгредієнтів також прописана під відео. Листкове тісто. 500 г борошна розтерти в крихту з м'яким маслом 200 г. Додати 8 столових ложок або 220 г сметани і замісити тісто. Обгортаємо його у плівку і кладемо у холодильник на ніч або 3-4 години. Потім тісто розділити на 4 частини. Одну частину розкотити на поверхні, присипаній борошном. Тим часом 3 частини тіста покласти назад в холодильник. Перекласти розкочене тісто у форму з пергаментом. Розмір форми 25 на 30 см. Наколоти виделкою, випікати при 190 градусах 10-15 хвилин до золотистого вигляду. Так спекти ще 3 коржі. Шоколадний бісквіт. 5 яєць збити з дрібкою солі і цукром 180 грамів. Змішати 280 грамів борошна, 40 грамів какао і 2 чайні ложки амонію або соди. 250 грамів сметани будь-якої жирності підігріти до кімнатної температури. У збиті яйця почергово у два підходи вмішати сухі і рідкі продукти.
Тісто вилити у форму з пергаментом. Випікати при 170 градусах 40 хвилин. Бісквіт повинен остигнути. Кавовий крем. 400 мл молока закип'ятити. Одне яйце змішати з цукром 50 грамів. Додати 2 столові ложки борошна, 3 столові ложки кукурудзяного крохмалю, 30 мл міцної завареної кави і 200 мл вареного згущеного молока. Усе перемішати. Влити гаряче молоко. Заварити пудинг, увесь час мішаючи вінчиком по дні кастрюлі. Заварна маса повинна остигнути до кімнатної температури. 250 г м'якого вершкового масла поступово з'єднати з заварною основою, увесь час збиваючи міксером. Також за бажанням можна додати 1 столову ложку коньяку. До крему додати склянку порізаних і підсушених горіхів. Крем я розділила на дві частини. До однієї додала 100 г посіченого чорного шоколаду. Шоколадний бісквіт підрівняти, розрізати на дві частини.
Формуємо пляцок. Шоколадний бісквіт, крем з шоколадом. Листковий корж, крем, листковий корж, крем з шоколадом. Листковий корж, крем, останній листковий корж, крем з шоколадом, шоколадний бісквіт. Зверху пляцок покрити рештою крему і прикрасити на свій смак. Залишити пляцок при кімнатній температурі на 1 годину. Тоді покласти в холодильник на ніч. Спасибі за перегляд, ваші відгуки. Мені приємно, що ви готуєте зі мною. І до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.